Squad Busters!
Сьогодні в нас огляд нової гри від Суперсел Squad Busters. Squad Busters – це нова мультиплеєрна гра від компанії Суперсел з кучею нових фішок і приколів. Ну в чому ж суть цієї гри? В Squad Busters суть гри дуже проста. Тобі за монети треба зібрати групу персонажів, підходячи до скринь і купляючи їх. Якщо в тебе зібралось три однакових персонажі, то вони перетворяться на одного, але сильнішого персонажа. Але якщо в тебе три сильніших бійця, то вони не перетворяться на ще сильнішого. Тим сквадом або групою тобі треба зібрати найбільше кристалів. Кристали випадають з дерев, монстрів, босів, інших команд та шахти з кристалами. В Royal Світі появляються ще й грядки. Матч триває 3 хвилини. Яка команда набере більше всіх кристалів, виграє. В кінці гри тобі буде видано скриню, якщо ти мав білети для неї. Про них пізніше відео. Кількість спроб підвищити рідкість скрині залежить від місця в матчі. Максимально 8, 5 за перше місце і ще 3 за кількість виграних ігор підряд. Після матчу тобі начислять зібрані кристали в пропуск з нагородами. В Squad Busters на даний момент є два пропуски з нагородами, для прокачки якого треба досвід, і окремий для кристалів. Пропуски з кристалами є платна і безплатна дорожки, а пропуск з досвідом є тільки безплатна дорога. Кристали можна отримати в боях, а досвід від завдань, прокачки бійців і так далі. Кожен персонаж зараз має 4 еволюції: дитина, класика, супер і ультра. Для прокачки одної еволюції треба назбирати 10 бійців минулої еволюції. За кожною еволюцією в персонажа з'являється нова здатність або покращення минулої здатності. На даний момент в грі є 3 ігрових валюти – монети, кристали і досвід Battle Pass. Монети можна витратити на акції в магазині і на білети для скринь в боях. Кристали йдуть на окрему дорогу з нагородами, а досвід Battle Pass йде на іншу дорогу з нагородами.
В грі є три білети для скринь, які можуть відновлюватись через деякий час. Також ти можеш оновити їх всі три за 6000 золота. А поштучно можеш їх купити за 2500 золота. Але я вам не рекомендую купляти білети, які можуть самостійно відновитись через деякий час. Ліпше трохи почекати і придбати додатково ще три білети і мати 6 білетів. Також я не рекомендую вам купляти білети поштучно, тому що три білети поштучно вийде 7500 золотих монет, що на 1500 монет дорожче, ніж три разом. Також хочу вам повідомити, що я створив свій клуб в Brawl Stars. Тому там не вистачає саме тебе. Приєднуйся. Як нас буде більше, я буду створювати там конкурси і на досить цінні призи, Brawl Pass, навіть Game Pass і так далі. Тому приєднуйся якомога швидше. Ну що ж, я дякую за перегляд. Підписуйся на мій YouTube канал, підписуйся на мій телеграм канал, посилання на який буде в описі. Також приєднуйся в клуб Brawl Stars, обов'язково. Дуже крутий клуб буде. Пишіть коментар по бажанню. Підписуйтесь, якщо відео сподобалось. І всім па-па!